Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру у Legio Imperialis на 1100 поінтів. Вармайстеру Гору не сподобалася самодіяльність гвардії смерті, і він відправив свій легіон Синів Гора разом з підрозділом Solar Auxilii, щоб дати їм урок покори. Основною місією була конфронтація. Другорядною місією для Синів Гора була Carnage, для гвардії смерті другорядна місія була Vital Intel. В армії Синів Гора було три формації. Об'єднана формація з командним підрозділом, підрозділом з шести легіонерів, двома сікаранами, легатом, лазерною терцією з восьми баз та чотирьох вогнеметників, двох танків Малкадор та патруля з чотирьох сентінелів. Другою формацією була Демікомпані з командиром, підрозділом з шістьма легіонерами і двома гранатометами, підрозділом з шістьма легіонерами і двома плазмаганами, чотирма ДРДО дредноутами та дев'ятьма транспортами Ріно. Останньою формацією була підтримка легіону з одного лицаря-кастігатора. Армія гвардії смерті складалась з двох формацій: Legio Demi-Company з командиром, підрозділом легіонерів з шести баз та двох плазмаганів, підрозділом легіонерів з шести баз та чотирьох баз гранатометників, восьми баз термінаторів, восьми контемптор дредноутів з двома левіафанами. Піхота їхала в бій на транспортах Ріно. Другою формацією була Armored Company з чотирьох предаторів, двох сікаранів, двох кратосів та повітряної підтримки з двох ксифонів. Гвардія смерті виставила ліворуч сікарани, далі легіонерів з плазмаганами та підрозділ предаторів. В центрі легіонерів з гранатометами і командиром та кратоси. Правий фланг тримали дредноути. Ксифони та термінатори залишились в резерві. Гвардія обстріляла вірусними бомбами дві будівлі в центрі та руїну у власному деплої. Сини Гора на лівому фланзі виставили легіонерів з командиром та два сікарани. Далі підрозділ сентінелів та Солар Акзілії. В центрі височив лицар, за ним підрозділ ДРДО дредноутів. Далі стояли два підрозділи легіонерів у Ріно та левіафани. Лівий фланг прикривали два танки Малкадори. Перед початком ходу сентінелі зробили scout move і просунулися в центр. На перший хід ініціатива випала гвардії смерті. Ріно помчали в центр поля і висадили піхоту. Так само помчали вперед Ріно на лівому фланзі. Сікарани та предатори рушили вперед. Кратоси та дредноути також рушили вперед.
Ксіфони з'явилися на лівому фланзі. В кінці фази руху легіонери десгардів підняли маркер Vital Intel. Сини Гора також почали зближатись з супротивником. Ріно з легіонерами у супроводі лицаря помчали в центр. Легіонери та Акзілія на лівому фланзі рушили на пагорб. Малкадори приготувалися до вогню. У фазу бою ксифони розстріляли два сікарани. Сантінелі та легіонери накрили вогнем піхоту на лівому фланзі. Легіонери десгвардів підірвали один сантінель з гранатометів. Лицар та дредноути обстрілювали легіонерів в центрі, але живучість гвардії давалася взнаки. Медик урятував багатьох бійців. Малкадори знищили два транспорти Ріно. Решта підрозділів не бачили ворога за пагорбом. На перший хід гвардії смерті та сини Гора отримали 9 очок за свої точки. На другий хід ініціатива випала синам. Піхота на лівому фланзі зайняла будівлю, а відділення штурмовиків пішло в рукопашну на легіонерів. Ріно протаранив сантінелів Аукзілії. В центрі лицар просунувся вперед на пагорб. Йому назустріч виїхали предатори. Кратоси гвардії маневрували за цистернами. Дредноути підійшли вперед. Ріно синів Гора піднялися на пагорб. Піхота підійшла за ними. В тил Солар Акзілії телепортувалися термінатори і зайняли точку. Ксифони знову з'явилися на лівому фланзі. Піхота з розвідданими в центрі на марші відійшла в руїни в тилу. У фазу бою малкадори обстріляли термінаторів та вбили одну базу. Рукопашна сутичка між штурмовиками і легіонерами ліворуч закінчилася перемогою штурмовиків. Остання база гвардії смерті відступила. Сантінелі відбили атаку Ріно і знищили дві машини, хоча й самі втратили одну. Аукзілія відкрила вогонь по термінаторам і вбила ще трьох. Дредао-дредноути розстріляли ще одну базу термінаторів. Легіонери Гора з будівлі знищили ще дві бази термінаторів. У відповідь ксіфони та сікарани убили всіх легіонерів у будівлі. Лицар стрільбою ліквідував два предатори. У відповідь об'єднаний залп кратосів та предаторів знищив лицаря. Термінатори змогли розстріляти дві бази Акзілії. На другий хід Гвардія смерті отримала 9 очок за свої точки та ще 7 за точку ворога. Сини Гора отримали 6 очок за свої точки. Загалом рахунок складав 35-15.
На третій хід ініціатива була у гвардії. Кратоси отримали наказ First Fire. Дредноути, готуючись до вогню, обійшли цистерни праворуч. Малкадори також отримали наказ Fire First. Залишки термінаторів напали на підрозділ Solar Акзілії. До них доєдналася остання Ріно. На допомогу Акзілії прийшла остання база штурмовиків. Предатори полювали за ворожими Ріно. Сікарани десгардів прорвалися на ліву точку ворога. Ксифони не виходили з резерву, бо безпечних цілей для них не було. У фазу бою кратоси стрільбою знищили один Дередео Дредноут. Малкадори накрили сікарани десгардів вогнем батлкенонів і знищили обох. Дередео дредноути розстріляли один Кратос. Після скаженого бою біля лівої точки вцілілі штурмовики та термінатори. Сентінель добив Ріно. Предатори в центрі знищили дві Ріно. Легіонери гвардії в руїні розстріляли трьох левіафанів ракетами. На цей хід десгарди все ще утримували точку в деплої опонента, тому отримали 16 очок. Сини Гора отримали ще 6 очок. Загалом рахунок на третій хід був 51-21. На четвертий хід дредноути на марші просунулися на правому фланзі, ховаючись від малкадорів. Кратос відступив до руїни. Ксифони знов не наважилися вийти з резерву. У фазу бою Дередео дредноути та легіонери з синів Гора обстрілювали дредноутів праворуч. У рукопашній сутичці гору взяли штурмовики. Предатори вполювали ще дві ріно ворога. Кратос добив останнього левіафана. На четвертий хід гвардія отримала 9 очок за свої точки, а сини Гора за свої. Загалом рахунок на кінець ходу склав 60-30. На п'ятий хід гвардія смерті вирішила нанести вирішальний удар і направила всі сили в центр. Легіонери евакуювали важливу інформацію у своєму деплої. Сини Гора зайняли оборону в центрі. Легіонери з гранатометами зробили овервотч по ксифонам і збили один літак. Решта отримала наказ Fire First. У фазу бою Дередео дредноути та Малкадори розстріляли трьох дредноутів гвардії смерті. Дредноути десгардів провалили мораль і відступили. У відповідь Ксифон та Кратос знищили два Малкадори. Обидві сторони утримували свої точки і отримали по 9 очок. Гвардія смерті евакуювала розвіддані і отримала 15 очок за другорядну місію.
Сини Гора знищили більше 65% армії опонента і отримали 10 очок. Загальний рахунок на кінець гри був 84-51. Сили були рівні, але блискавичний маневр термінаторів вирвав перемогу гвардії смерті. Головним бійцем матчу сини Гора обрали сентінелів Солар Акзілії, які зупинили прорив легіонерів на лівому фланзі. Для гвардії смерті кращим підрозділом я обрав термінаторів, які під вогнем ворога впродовж двох ходів утримували точку в тилу. Дякую за цікаву гру. В коментарях напишіть, як на вашу думку українською звучить ім'я Вармайстра. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.